Розглянемо з вами перекриття по дерев'яних балках в будинку по моєму проєкті ДТ5. Для того, щоб той, хто буде будувати по цьому проєкті, щоб він розумів, які я заклав ідеї конструктивні в саме перекриття. Такі відео будуть записані по всіх конструкціях, всіх проєктів, які я буду вам представляти на своєму каналі. Давайте зробимо 3D-розріз. Ми тут бачимо, що в нас є газобетонна зовнішня стіна, по ній йде під перекриття дерев'яний монолітний пояс. Він має утеплення ззовні з пінополістиролу 100 мм і з середини теж він має утеплення з пінополістиролу 30 мм. На текстуру не звертайте уваги, це 3D-модель, тут не відображається все так, як воно повинно йти по нормативах по штрихуванні. Все так, як має йти по штрихуванні, відображено в проєкті у вузлах. Це просто для наглядності 3D-картинка. Потім ми після заливки монолітного поясу, до речі, утеплення і це все може мати різну конструкцію, тобто це один з варіантів рішення монолітного поясу по газобетонній стіні. Для чого я утеплюю його зсередини? Для того, щоб температура поверхні внутрішньої сторони стіни в нас була максимально одинакова, що на газобетоні ось тут над вікном, що в районі монолітного поясу. Якщо я буду без утеплення виконувати дане рішення, то в мене може температура стіни бути нижчою, і в такому випадку з часом є ймовірність утворення конденсату на стіні і в подальшому вже грибка. Для того, щоб цього не було, пінополістирол, який я даю всередині, він повністю виключає таку проблему. Як це виконується? Ми вставляємо пінополістирол при будівництві в саму опалубку. Так, є ще рішення, коли ми можемо монолітний пояс виконувати, верніше, опалубку для монолітного пояса ми можемо виконувати з газобетону, тобто тут частина газобетону і ззовні частина газобетону. Але в даному варіанті я прийняв саме таке рішення, воно сюди більше підходить. Потім по монолітному поясі ми кріпимо мауерлат. Мауерлат – це ось така балка 150 на 150 мм. Вона кріпиться шпильками. В даному варіанті шпильки кріпляться з кроком 1,20 м, 1200 мм між собою. Вони кріплять цей мауерлат до монолітного поясу. Обов'язково перед тим, як встановлювати мауерлат, ми повинні прокласти ось тут повністю по всьому монолітному поясі рубероїд 2,5 мінімум міліметри товщиною на основі поліестеру. Якщо ви берете звичайний рубероїд, самий дешевий, беріть в два шари. Шпильки для кріплення мауерлату можна анкерити в монолітний пояс на етапі заливки його, або вже після цього кріпити розпірними або хімічними анкерами. І той, і той варіант має право на існування. Монтаж дерев'яних балок на зовнішню стіну відбувається за допомогою опирання на виступ монолітного поясу, який грає роль монтажного столика, і додаткове кріплення металевим кутиком. Якщо ми подивимося на план, то ми можемо побачити, що ось так виглядає в нас Саме кріплення, тобто ми опираємо балку нашу на монолітний пояс, вона вже передає вертикальне навантаження, і плюс ми додатково фіксуємо ще металевим кутиком. Таким чином балка в нас не може зісковзнути з самого монолітного поясу. Ось таким чином у нас виглядає сам кутик металевий, його розміри можете бачити і кількість 50 штук на даний проект. Далі у нас сама балка складається з двох частин, вона з'єднується посередині над опорою. З'єднання приходить ось таким от великим напуском. Цей напуск такий великий потрібно для того, щоб у нас схема працювала як нерозрізна, тобто у нас нерозрізна балка, у нас шарнірне опирання справа, шарнірне опирання зліва і по центру у нас іде, по суті, як суцільна балка на 4 ось такі шпильки. У нас кріпиться, з'єднується сама балка. Всі вузли оці є в мене в проєкті, в цьому ДТ5. Там ви можете детально з ними вже ознайомитись, якщо ви цей проєкт придбали. Тепер давайте перейдемо до конструкції даху. Тут важливо що сказати, що в нас хороша ситуація в даному випадку, тому що ми опираємось на конструкцію перекриття близько до опори несучої, і таким чином ми коротким шляхом передаємо навантаження на стіну і до самого фундамента і на основу. Якщо би ми опиралися в цьому місці, тут ситуація була б трошки інша по розрахунковій схемі. Відповідно, навантаження передавалося вже в центр прольоту і, можливо, потрібно було б збільшити сам крок цих балок дерев'яних або збільшити їхній переріз. Тому, коли до мене звертаються, щоб я розрахував конструкцію даху, я питаю, яке буде перекриття. Якщо перекриття монолітне, то, по суті, можна враховувати, що монолітне перекриття витримає оці всі навантаження, які я буду передавати. Якщо перекриття по дерев'яних балках, я обов'язково говорю, що я виконую проект даху разом з перекриттям по дерев'яних балках, тому що це одна конструкція суцільна, яку потрібно розглядати разом. Тепер давайте перейдемо до того питання, чим ми будемо зашивати наші балки. Так, перейдемо на вузол. Дивіться, балки, зашивка балок є різні варіанти, дуже багато, знову ж таки, варіантів. Один з варіантів — це у нас йде дошка сороковка вверху. Це в нас, якщо це основа під підлогу на мансарді, наприклад, або ви хочете зробити підлогу для горища, так і залишаєте дошка сороковка. Потім високодифузійна мембрана або будівельний картон. Після того в нас ідуть лаги 50 на 100 плюс скловата 100 мм. Лаги йдуть з кроком метр. Потім йдуть балки перекриття наші 200 мм висотою плюс скловата 200 мм. Потім пароізоляція знизу у нас пришивається. От, потім по пароізоляції в нас йде обрешітка.
Ось ця прижимна. Після обрешітки в нас йде підвісні акустичний демпфер підвісний, спеціальний такий, який кріпиться який потрібен для кріплення профіля гіпсокартонного. І потім вже гіпсокартон вогнестійкий 12,5 мм я беру дві штуки, щоб в нас, коли буде вогонь, він довше доходив до наших дерев'яних несучих елементів. Акустичні підвіси ми кріпимо, їх не завжди потрібно використовувати. Якщо в нас передається навантаження на центр дерев'яних балок, їх потрібно використовувати. В нашому випадку ми можемо їх не використовувати. Зараз вам покажу наш випадок. Ось дивіться, все те ж саме, просто внизу я додаю ось такий ляний утеплювач. У нас йде пароізоляція, немає ніяких акустичних підвісів, йде прижимна обрешітка 50 на 50 мм, і вже після пароізоляції ми кріпимо наш екологічний, приємний на дотик утеплювач ляний, потім ми його зашиваємо одразу гіпсокартоном двома шарами. Ось так виглядає аркуш, де в нас вказана вся необхідна технічна інформація для зведення дерев'яного перекриття. Тут показані всі елементи кріплення, вузли, розміри і так далі. А на наступному аркуші у нас вказано детально по кроквяній системі і зведена специфікація пиломатеріалів на всю конструкцію разом. Більше вузлів конструктивних рішень ви можете знайти на моєму Patreon аккаунті, підписуйтесь і будете знати більше. Даний проект теж можете придбати за посиланням під даним відео.